Є два основні типи газів, які використовуються для газування води чи утворення пін. Е, Перший – це газ С О два чи окис е, вуглецю і газ N два О окис азоту. Е, У різних компаній вони мають, можуть мати різну назву. Газ С О два може назватись як газ для содової, а газ N два О – це картриджі для вершків чи cream chargers. Тому враховуйте це. Чи дивіться на зворотньому боці, який саме газ містять ці балони. В чому особливість і різниця цих газів? Газ С О два найкраще реагує тільки з водними основами, які не містять жиру. Його особливість, що ми його можемо відчувати на язиці легким пощіпуванням. При реакції з киснем цей газ утворює вуглецеву кислоту, яка має кислотний післясмак. Тому якщо ви будете використовувати його для вершків, то ви отримаєте смак скисшого продукту. Тому варто його використовувати виключно для води, лимонадів чи рідин, які не містять жиру. Газ N два О не має такої ознаки і з повітрям чи киснем він не реагує. Значно менша молекула, яка дозволяє утворювати більш пухкі піни і муси. Цей газ найкращим чином реагує з жирами, і його краще використовувати в кулінарії та на кухні для вспінення супів, для утворення мус, мусів чи навіть е, взбивання вершків. Тому і сифони використовуються для такого газу гастрономічні. Е, Третій вид окрема, окремих балончиків чи картриджів – це газ Ен два. Він особливий і використовується виключно для нітросифонів і для приготування нітрокофі.